Власники квадроциклів BRP, Can-Am, Outlander, Renegade, там однакові варіатори. І от коли у вас вже варіатор в такому стані, що часто обриває ремені, і ви міняєте їх раз за разом, обов'язково, коли ви обслуговуєте варіатор, я про це говорю часто, що треба слайдери, ролики, оце все дивитися за ним, тому що там слайдери стираються, і варіатор вже починає просто стукотіти. Це дуже добре чути. Але окрім стандартних цих моїх рекомендацій, які я даю постійно і часто, ви це знаєте на пам'ять вже. Пам'ятайте ще при обслуговуванні варіатора про обгінну муфту, а точніше, конкретніше, про її підшипники ось ці. Пам'ятайте про те, що від великих швидкостей, від великої температури ці підшипники можуть нагріватися, і тоді матеріал їхній, метал, просто відпускає від перегріву. І, відповідно, вони вже не працюють так, як слід. У вас буде завивати варіатор, це буде конкретно чути. Для того, щоб обгінна муфта працювала так, як належить, просто замініть ці підшипнички, продаються ремкомплектом разом з штифтами, разом з пружинками і навіть стопорним кільцем, який стопорить один із цих підшипників з однієї сторони обгінної муфти. Коли чуєте завивання варіатора, обов'язково загляньте в обгінну муфту, обов'язково поміняйте її підшипнички.